Hello everybody, welcome back to my channel. Prepare Ukrainian Edition seven, Unit two, Grammar. Verbs we don't usually use in the continuous. Дієслова, які ми зазвичай не вживаємо у формі continuous. Детальніше ми іще познайомимося з цією темою в окремому відео Grammar Reference and Practice, page one hundred forty-nine. Я знімаю окремі відео за граматичним нашим довідником, і вони завжди знаходяться внизу нашого плейлиста добірки відеоуроків за нумерацією, відповідно, так? Ну і плюс зі спонсорами каналу ми ще розбираємо Grammar Book, граматичну книгу, Grammar зошит, так, граматичний зошит, і розбираємо ще це все детально у наших зошитах. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті або просто переглядайте відео ще додаткові, які будуть у нас внизу плейлиста добірки наших відеоуроків. Let's start! І так, сьогодні говоримо про слова, які не вживаються в continuous, тобто ніколи не пишемо з закінченням ing. Find these verbs in the article on page fourteen. What tense are they in? А, знайдіть ці, ці дієслова в статті, так, і в попередній статті, які ми з вами читали на минулому році, і скажіть, в якому вони часі знаходять, ну, вживаються, в якій формі. Ну, ось ці слова believe. Так, далі, де у нас іде? Десь має бути слово think, yes? Так. От, think – вважати. Understand – розуміти. Так. Так, because of art it gets better. Так, давайте ще знайдемо. Hope, так, know. Угу. Ну, в принципі, own також. Угу. Також воно є О, у, у нас е, з дієсловом, яке не вживається в present simple tense. Present continuous, вибачте, лише в present, ну, simple часі. В формі simple. Good. The verbs are about thinking, feeling and owning things. We don't usually use them in the continuous form. Отже, дієслова, які стосуються наших, нашого е, thinking, розумових якихось здібностей, відчуттів та володіння речей, не використовуються в формі continuous. Believe – вірити, hope – сподіватися, know – знати, like – подобатися, own – володіти, think – вважати, думати про щось, understand – розуміти. Which of these words are also about thinking, feeling and owning things? Які з цих слів також про е, ті ж самі е, критерії можна піднести, так? Угу. Це буде belong to, е, feel, Have, love, mean, need, actually prefer і слово want. А от слова climb і sing – це звичайні слова, які можуть вживатися як в simple, так і в continuous, так? Good. Okay, so and now let's have some practice. Complete the sentences one to four using the present simple or present continuous of the verbs in brackets. Then correct the mistakes in sentences five to eight. І так, перше. He wants to talk to you. Are you free? Він хоче з тобою поговорити. Слово want ми не можемо використовувати в continuous, тому що це дієслово, яке не вживається в ньому. Тому вживаємо simple. Why uh, are you singing? Чому ти зараз співаєш? Why are you singing? I need to study. Мені потрібно навчатися. That book belongs to me. Та книга належить мені. I can't talk now, sorry. I'm running. Я зараз не можу говорити, я біжу. Ну, run, sing – це у нас є слова звичайні, вони вживаються як в continuous, так і в simple. There is a thing in my bag that I need now. Звичайно, I am needing ми не можемо використовувати, лише need. I need now. I'm thinking the party was great. No, I think the party is great. Я думаю про те, що вечірка була гарна. Ron likes summer and I like winter. Ron likes summer and I like winter. Get into the pool with me, the water is great. Ну, мабуть, feels great, можна сказати, типа на дотик класна вода. Good. Task four. Use the prompts to write questions beginning do you or are you. Then walk around the class and ask people your questions in pairs. Discuss what you find out. Ага, треба поставити правильне питання або в simple, або в continuous. Own a bike. Окей. Do you own a bike? Чи володієш ти велосипедом? Так? Далі. Are you planning to do something interesting this weekend? Do you planning to do? Тут можна вже вживати continuous. Planning to do interesting this weekend. Do you think English is easy? Чи ти вважаєш, що англійська це легко? Uh, do you need to study for an exam? Чи потрібно тобі готуватися до іспиту? Do you need to study? Good, well done, excellent. Більше інформації ми з вами розберемо на сторінці сто сорок дев'ять у, на, у наступному відео, яке буде у нас знаходитися внизу нашого, нашої добірки відеоуроків. Так? Verbs we don't usually use in the continuous. Ми їх іще раз повторимо усі разом з вами у цьому відео.
That's all for now. На цьому це все. На наступному уроці ми з вами розберемо урок Reading, Learning about the Giant Panda. Будемо говорити з вами і читати чудовий текст про цікавих створінь, <laughs> про тварин, про пандочок. Goodbye, good luck, до зустрічі!